Після вихідних погода знову поверне морози. Понеділок, 16 лютого, стане днем різкого похолодання по всій Україні. Деякі області знову зануряться в мороз до мінус 18 градусів вночі. Вітер посилиться до 18 метрів за секунду. Розберемось детальніше, чого чекати від початку нового тижня. На Київщині температура вдень буде 7 градусів морозу, а вночі мінус 17 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами. Очікується снігопад. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 7 градусів морозу, а вночі мінус 16 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде 7 градусів морозу, а вночі мінус 17 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі мінус 10 градусів. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. На сході, на Харківщині температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі мінус 6 градусів. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Донеччині температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі – мінус 3 градуси. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не очікуються. На Луганщині температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі мінус 2 градуси. Вітер західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 18 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На півдні, на Одещині температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі плюс 1 градус. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі мінус 2 градуси. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. На Херсонщині температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі мінус 1 градус. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде майже чистим, опади не очікуються. На Запоріжжі температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі мінус 3 градуси. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів.
На Кримському півострові температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі плюс 4 градуси. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність, опадів не очікується. На заході, на Львівщині температура вдень і вночі буде 5 градусів морозу. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. Щоб не пропустити жоден прогноз, підписуйтесь і ставте лайки. Ваша підтримка допомагає нам розвиватись. Дякуємо, що ви з нами. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі – мінус 5 градусів. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На Тернопільщині температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі – мінус 7 градусів. Небо буде майже повністю хмарним, опади не очікуються. На Буковині температура вдень складе 3 градуси морозу, а вночі – мінус 4 градуси. Очікується розсіяна хмарність без опадів. На Закарпатті температура вдень і вночі буде 0 градусів. Прогнозується майже повна хмарність, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде 7 градусів морозу, а вночі мінус 11 градусів. Небо повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На Волині температура вдень становитиме 6 градусів морозу, а вночі мінус 9 градусів. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. На Хмельниччині температура вдень буде 6 градусів морозу, а вночі мінус 8 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, опади не очікуються. У центральних областях, на Кіровоградщині температура вдень буде 1 градус морозу, а вночі мінус 4 градуси. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 3 градуси морозу, а вночі мінус 5 градусів. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На Черкащині температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 7 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 1 градус тепла, а вночі – мінус 4 градуси. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опади не очікуються. На Вінниччині температура вдень буде 6 градусів морозу, а вночі мінус 9 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується.
Це був прогноз на понеділок для всієї України. Одягайтеся максимально тепло, враховуйте сильний вітер, і нехай початок тижня буде вдалим. До завтра.